Я є студенткою от університету і побачила за те, що зараз, знаєте, мої одногрупники такі трохи розсіяні на навчання, на дистанційному, на онлайні посиділи і навіть не дуже так взаємодіють.
Христина Романюк, волонтерка міжнародної організації «Айсек» в осередку Тернополя. Розповідає, спочатку ковід, а потім вже й повномасштабна війна змусили молодь закритися у власних домівках. Адже майже все, чим займалися раніше, перейшло в онлайн-формат. Водночас ці непрості обставини об'єднали юне покоління навколо волонтерства, допомоги іншим та організації різноманітних заходів задля власного розвитку.
Що і пов'язано з війною, це те, що люди хочуть робити вплив і долучатися до цього, долучатися до розвитку людей. В нас заходи якраз налаштовані на те, що об'єднуватись, от, за те, що розповсюджувати цю інформацію про розвиток. У нас є учасники, які вже там в організації протягом року часу, так, виходить. І вони своїх одногрупників, одногрупниць в організацію. Давай долучайся, от. І ці люди зараз в організації.
Дистанційне навчання та постійні тривоги змусили молодь створювати та долучатися до громадських організацій, аби стати впливовою силою, яка займається забезпеченням армії і працює задля свого щасливого майбутнього. восьмого червня у Тернополі відбувся захід конференції, де різноманітні молодіжні волонтерські об'єднання нашого краю познайомились між собою, аби в подальшому співпрацювати і залучати до ініціатив ще більше людей.
Коли ви на дистанційному навчанні, ваш, ви зменшується кількість офлайн спілкування з людьми, а волонтерство – це більше такий рух, ви працюєте з іншим колом друзів, які можуть бути з різних навчальних закладів, і ви можете обмінюватися різною інформацією, і вже ви живете, відчуваєте, що навіть онлайн навчання проходить у вас добре.
Молодь, яка сьогодні прийшла, вона готова діяти і є тією рушійною силою і джерелом змін задля майбутнього, задля того, аби покращити, напевно, рівень нашої молодіжної політики і, можливо, так забрати певний регрес показників щодо молодіжної політики.
Я вважаю, що якраз волонтерство в Україні було представлено саме молоді, оскільки люди переживали події, які відбувалися, їм треба було вивільнити ці емоції, і саме краще це можна було зробити тим, що ми донатили на З С У та волонтерили.
Викладач Західноукраїнського національного університету Тарас Маршалок каже, сьогодні юне покоління піднімає болючі теми, зокрема проблеми якісної освіти, майбутнього країни та її покращення.
Вони – це і є майбутнє. І тільки якщо вони, і тільки з ними це все може відбутися і, і сформуватися нова країна, яка буде набагато кращою, ніж була до цього.
Протягом заходу організатори збирали кошти, які передадуть на допомогу людям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС у Херсоні.